Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович, і сьогодні у нас черговий відеоурок для дев'ятого класу фізика і тема електромагнітне поле і електромагнітні хвилі, швидкість поширення, довжина і частота електромагнітної хвилі. Перед тим, як розпочнемо, натисніть вподобаєчку і підпишіться на канал. Я нагадую, у нас урок з трьох частин. Теорія. Задач сьогодні не буде, будуть тільки тести, значить не три частини, а дві частини. І наприкінці коментарі, які ви залишали з попередніх відеоуроків. Хтось, можливо, з вас потрапив в рамочку до відеоуроку. Комусь, можливо, пощастило. Тож, починаємо, не гаємо часу. І так, трішки теорії. Ми з вами чітко знаємо, що матерія існує у вигляді речовини та поля. Речовина – це те, з чого створені всі предмети навколо вас. Підручник, ноутбук, телефон, стіни, будинок. Ви самі теж складаєтесь з різних речовин. Які саме речовини, то вам розповідають на уроках хімії. Це один вид матерії. А ще у нас є поле. Не те поле, яке фермери засівають пшеницею або житом, а поля. І ми знаємо з вами два види поля. Електричне поле і магнітне поле. Ми з вами вивчали їх властивості і в попередніх класах, і в цьому класі. Хто не пам'ятає, на каналі є і фізика за восьмий клас, і за дев'ятий, дивитесь, повертайтесь. Якщо ви це все знаєте, то ви обов'язково знаєте, що при зміні магнітного поля створюється електричне поле. Да? Досліди Ерстеда передають нам вітанечко разом з самим Ерстедом. Коли у нас е, струм змінювався, не струм змінювався, а магнітне поле змінювалося, з'являвся у нас струм. Було таке. Але вчених зацікавив такий момент. А що якщо змінювати електричне поле, то може з'явиться і магнітне? Так подумав собі Джеймс Максвелл. І не тільки подумав, бо думали багато, а він ще це й підтвердив, що електричні та магнітні поля завжди існують разом і немає сенсу розглядати їх як окремі об'єкти, а існує лише електромагнітне поле. Ви скажете, як так? Вчили окремо електричне, вчили окремо магнітне, зараз з'ясовується, що ніяких окремо електричного магнітного немає, є електромагнітне. Пояснюю. Просто у деяких випадках електромагнітне поле показує свою магнітну сутність, у деяких електричну. І ми з вами це будемо ще на дослідах неодноразово підтверджувати, і ви зараз самі в цьому переконаєтеся. Так?
Електромагнітне поле – вид матерії, за допомогою якого здійснюється взаємодія між зарядженими тілами та частинками і намагніченими тілами. Тобто, якщо в мене є частинка заряджена, вона, навколо неї є електричне поле, вона рухається, навколо неї виникає магнітне поле. Ми знаємо умови виникнення магнітного поля. А ви мені скажете, якщо в мене буде заряджена частинка, яка не рухається, як, звідки взятися тоді магнітному полю? Я вам нагадаю, що навіть зараз, коли ви сидите в кімнаті, дивитеся в екран ноутбука чи телефона, і вам здається, що ви не рухаєтеся, але ви ру... не рухаєтеся по відношенню до будинку і кімнати, по відношенню до вулиці ви не рухаєтеся. Але ж ви знаходитеся на планеті Земля, яка рухається навколо Сонця, а Сонце обертається навколо центра галактики, а галактика уся <laughs> несеться там у просторі ген зна куди. І це самі примітивні рухи. Я ще не говорю про те, що Земля обертається навколо місяця. Ви скажете, що Олександр Борисович з глузду з'їхав, а я скажу ні, не тільки місяць обертається навколо Землі, але й Земля обертається навколо місяця. Ага, просто центр обертання знаходиться у Землі. Якщо цікаво, дивіться, читайте астрономію або чекайте на вихід на каналі відеоуроків астрономії. Якщо вам цікаво поява уроків з астрономії, напишіть в коментарях слово «астрономія». Я побачу, стільки зацікавлених учнів є в цьому. З цим розібралися. Електромагнітне поле. Що таке, вже дав визначення. Людина його не бачить, не чує, ні на смак, ні на дотик. Ви його ніяк не з'ясуєте, що воно є. Але воно реально існує, незалежно від наших знань про нього. Колись люди не знали про Південну і Північну Америку, але це не говорило про те, що Північної і Південної Америки не існувало до того, як е, перші люди її відкрили. От, Колумб чи вікінги, там історики сперечаються, хто перший відкрив Америку. Але тим не менш, континенти існували ці завжди. Отак само і електромагнітне поле, воно існує в незалежності від того, знає про нього учень дев'ятого А чи дев'ятого Б чи ні. Зрозуміло, да? Як ж тоді люди з'ясували, якщо ми не можемо не потрогати, не побачити? Ну, все просто придумали спеціальні прилади, які виявляють саме електромагнітне поле. Та-дам! І якщо ви думаєте, що електромагнітне поле – це щось таке абстрактне, знаходиться десь далеко в наукових лабораторіях, то я скажу, що у вас весь будинок і вся кімната просто просякнуті електромагнітним полем.
Безпровідний інтернет, чотири джі, п'ять джі, Wi-Fi – це все електромагнітні, вони утворюють електромагнітні поля, мобільний зв'язочок, сучасне телебачення, будь-який електричний пристрій. А тепер подивіться, скільки всього навколо вас. Якщо ви слухаєте радіо, це теж джерело електромагнітного поля. Тобто людина, по суті, зараз живе просто в електромагнітному океані такому. От, звісно, якщо виїхати десь е, за місто, в поле, там буде менше, але теж воно буде. Угу, да-да-да. І оці пристрої дозволяють виміряти о, потужність, там, параметри, характеристики електромагнітних полів. Далі. Процес поширення змінного електромагнітного поля у просторі з плином часу називається електромагнітною хвилею. Тобто з'ясували, що поле не просто існує, а воно ще й поширюється. І назвали це електромагнітною хвилею. А чого хвилею? Тому що воно по своїм властивостям дуже нагадує механічні хвилі. Згадуємо, що таке хвилі. Хто не пам'ятає, на каналі дивимося відповідний відеоурок. От вам анімація електромагнітного поля. Звісно, це схематичне, насправді ніяких горбів таких немає. Просто є зміна електричного поля, ось воно помаранчевим, і є зміна магнітного поля, ось воно зеленим кольором. Постійно змінюються ці поля, змінюються, змінюються, от воно розповсюджується в просторі. Рухається з часом, да? Просто так не відбувається, час повинен на те, щоб якийсь процес відбувся. От, бачите, ось ця електромагнітна хвиля, вона поширюється. Ось таким чином. Збільшується, зменшується електричне поле, збільшується, зменшується магнітне поле, от вони разом існують. І електромагнітні хвилі можуть бути тільки поперечними. Я нагадаю, що існують ще повздовжні. От. А ці виключно поперечні, вони поперек, да, от, перпендикулярно до вісі розповсюдження. Так, з цим розібралися. Якщо не зрозуміло, відмотайте назад, я ще раз повторю, це ж відеоурок, у цьому його перевага, я тут буду пояснювати стільки разів, скільки вам потрібно. У кожній точці простору напруженість електричного поля відповідає вектор напруженості Е, позначаємо. Магнітна індукція, саме вектор індукції магнітного поля Б позначаємо. І швидкість поширення електромагнітної хвилі, швидкість С В, знаємо з сьомого класу, взаємно перпендикулярні. Геометрія, теорема про три перпендикуляри передає нам вітанечка.
От. Значить, дивіться, тут у мене є статична картинка, зафіксували у якийсь момент часу електромагнітну хвилю. Значить, червоним у нас, червоне то кохання, а чорне то журба, да? Як співається у відомій українській пісні. Ось у мене електричне поле змінюється червоним кольором. Ось у мене магнітне поле змінюється синім кольором. Вони між собою пов'язані. І як що звернути увагу, то у нас вектор, вектор індукції магнітного поля, він перпендикулярний до осі розповсюдження. А у нас вектор напруженості теж перпендикулярний, між собою вектор Б і вектор Е перпендикулярні. І ось зеленим кольором вектор швидкості. От швидкість у нас ось так. Якщо окремо намалювати ці три вектори, вони між собою перпендикулярні. Щоб вам було зрозуміло, як це, подивіться у будь-який куток кімнати, чи біля підлоги, чи отам, де стіни сходяться, наприклад, з підлогою, отам три перпендикуляри, там чітко видно ці три лінії. От. Одна з них цих, це у нас відповідає за електричне поле, інше за магнітне поле і третє це за швидкість. Сподіваюсь, зрозуміли. Далі. Перед тим, як продовжимо, я хочу подякувати спонсорам нашого каналу, які гривнею підтримують вихід нових відеоуроків. Спонсором може стати кожен з вас. Натискайте під відеоуроком «Спонсорувати», обираєте рівень і підтримуєте десять гривень, п'ятдесят гривень, сто гривень на місяць. Без проблем. Ваші коментарі і вподобаєчки – це суперово. Фінансова підтримка теж суперово. Трішки відпочили? Поїхали далі. Продовжимо. Електромагнітні хвилі поширюються у просторі зі швидкістю, яка дорівнює триста тисяч кілометрів за секунду. Щоб уявити собі цю швидкість, електромагнітна хвиля за півсекунди дійде до місяця. На Землі немає таких відстаней, щоб можна було там хоча б дві секунди, щоб пройшло дві секунди, це відстань повинна бути шістсот тисяч кілометрів. Згадуємо радіус Землі, так? От. І що по екватору Земля усього сорок тисяч, тобто якщо Землю по екватору пройти сорок тисяч кілометрів, а тут триста тисяч кілометрів. От. Як це вимірили? Вчені проводили неодноразово досліди, вимірювали швидкість. Кому цікаво, читайте енциклопедію, як вимірювали швидкість електромагнітної хвилі. Там і планети приймали участь, і дзеркала. Дуже цікаво було. І навіть ченці, яких били електричним струмом. Негуманно, але тим не менше. Усіляке було в історії людства. І гарне, і погане. От. І щоб розуміти, що таке гарне, що таке погане, треба вчити і історію також. Далі.
Якщо записати цю швидкість V дорівнює, це ось така швидкість триста тисяч кілометрів, швидкість електромагнітної хвилі позначається літерою С, щоб відрізнити від звичайної швидкості звичайних тіл. І це в стандартній системі дорівнює три на десять у восьмому метрів за секунду. триста мільйонів метрів за одну секунду. Просто натисніть на паузу і спробуйте собі уявити триста мільйонів метрів. Я не можу собі таке уявити. Якщо ви можете, ну молодці. Це найбільша швидкість руху на даний момент. На сьогоднішній день, згідно з чинних уявлень, швидкість розповсюдження електромагнітної хвилі – це найбільша швидкість. Не може бути навіть триста одна тисячі кілометрів за секунду. Не буває. Як ви не розганяєте, якщо ви не робіть, не буде. Менше може, більше ні. Чому я кажу, що на даний момент часу? Ну, колись люди вважали, що якщо цегла масою один кілограм, поставити її в воду, вона потоне. Відповідно, все, що має масу більше одного кілограма, плавати не здатно. Згодні? Логічно, логічно. По-друге, якщо взяти цеглу масою один кілограм і закинути її в повітря, щоб вона полетіла, вона пролетить, але недалеко і все одно впаде. За логікою, все, що важче одного кілограма, літати не може. Згодні? Згодні, молодці. Тепер дивимося на сучасні літаки і сучасні лайнери. У них маса м, трошки більше, ніж один кілограм. І трошки більше, ніж одну тонну, і то трошки більше, ніж сто тонн. І вони прекрасно літають, і чудово плавають. Що, порушена логіка? Ні, просто відкриті закони фізики, які дозволяють обійти обмеження, що один кілограм повинен тонути і не може літати. Тому, можливо, на сьогоднішній день людство просто ще не додумалося, як зробити так, щоб щось рухалося швидше, ніж триста тисяч кілометрів. Ну, можливо, ви виростете, будете тими вченими, які знайдуть цей спосіб заставити щось рухатися з такими неймовірними швидкостями, хоча б на один метр, щоб було швидше, ніж зараз. Зрозуміло, так? З такою швидкістю електромагнітні хвилі рухаються у вакуумі, тобто де їм майже нічого не заважає. Я вам нагадаю, що вакуум – це не пустота, у природі не існує пустоти, там просто дуже мало речовини. Одна, дві, три, п'ять молекул там на кубічний сантиметр, міліметр, метр. Але все ж таки є речовина, це не пустота, вакуум. Зрозуміли? Бо дехто вважає, що вакуум – це взагалі нічого. Ні, такого не буває. І от там швидкість найбільша – триста тисяч кілометрів за секунду.
Все, що потрібно для поширення електромагнітних хвиль, це тільки джерело. Тобто, якщо для поширення механічних хвиль нам потрібно було середовище, от згадайте звук, я не міг би говорити, якби немає середовища. Немає повітря, немає води, по металу звук проходить. От. А електромагнітним хвилям взагалі байдуже. І це дуже суперово, тому що це можна використовувати для радіозв'язку з космосом, зв'язок між космічними станціями, там байдуже. От. Звісно, що у різних середовищах швидкість електромагнітних хвиль різна. У воді, у землі, у землі без проблем теж рухаються. От. Але ця швидкість буде трошечки меншою, ніж швидкість у вакуумі. У вакуумі це максимум, це ідеал. У всіх інших середовищах трішки гірше. Там на два-три метри за секунду повільніше. Ну, може, на десять метрів повільніше. Є спеціальні таблички, кому цікаво, можете подивитися про швидкість електромагнітних хвиль у різних речовинах. А мені було б варто її додати, але чомусь про це не подумав. Властивості електромагнітних хвиль. Я вам казав, що розповсюдження електромагнітного поля називається електромагнітною хвилею і обіцяв пояснити, чому називається хвилею. Тому що в однорідному середовищі електромагнітні хвилі поширюються рівномірно та прямолінійно, тобто як і звичайна механічна хвиля, рівномірно і прямолінійно. Не буває такого, що хвиля йшла-йшла, е, нічого не віщувало зміну, вона раптово раз собі там повернула кудись. Ні, такого не буває. Електромагнітна хвиля рухається тільки прямо, лінійно по прямій лінії і рівномірно. Рівномірно немає такого, що вона тут швидше розповсюджується, там повільніше. Мова йде про однорідне середовище. Звісно, якщо будуть змінюватися середовища, їх густина буде змінюватися цього середовища, тоді може і напрямок змінюватися, і швидкість. А якщо воно не змінить, то чого йому мінятися? Також електромагнітні хвилі вміють відбиватися. Хвиля відбивається, отак електромагнітна. І відбивається за законом відбивання. Кут відбивання дорівнює куту падіння. Та-да-да. Пам'ятаєте, у нас такі десь теми були? Тільки там мова була не про електромагнітні хвилі, а про дещо інше. Ага. І там швидкість співпадала. Угу. Можливо, у вас зараз з'явиться ідея, що те, про що ми казали, це є одним з випадків електромагнітних хвиль. Хто здогадався, про що мова, пише в коментарях. Хто не здогадався, слухай мене далі. Також електромагнітні хвилі заломлюються на межі з диелектриком згідно з законом заломлення хвиль. А ще вони вміють фокусуватися, тобто підсилюватися в фокусі якомусь сходитися.
Також електромагнітні хвилі поглинаються речовиною. Тобто речовина їх поглинає, і хвилька далі не розповсюджується, а зникає. Ще речовина може розсіювати електромагнітну хвилю, так, саме так. А ще електромагнітним хвилям притаманні такі хвильові явища, як дифракція, інтерференція і поляризація. Що це за явища? Хоч бажаєте знати більше, читайте енциклопедію. Бо якщо я буду все геть пояснювати, ну це урок буде півтори-дві години і ніхто його не додивиться <laughs> до кінця. А ви просили, Олександр Борисович, тільки основне. От я вам тільки основне і пояснюю, що є у підручниках і вимагається програмою. Далі. Електромагнітні хвилі характеризуються частотою ню літера, довжиною лямбда та швидкістю поширення В. Всі ці три літери вам уже знайомі з попередніх уроків і попередніх класів. Також ви знаєте формулу, що швидкість поширення хвилі пов'язана з довжиною хвилі і з частотою хвилі. В дорівнює лямбда ню. Угу. Дивіться, як цікаво. Ви скажете, Олександр Борисович, це формула для механічних хвиль. А я скажу так, і це формула для електромагнітних хвиль. Тому що поле електромагнітне поширюється як хвиля. Тому от і формулу взяли відповідно. Поширилося як щось інакше, б назвали інакше. Так, В. Швидкість електромагнітної хвилі. Швидкість будь-чого вимірюється в метрах за секунду. Лямбда – довжина електромагнітної хвилі, довжина у метрах, основна одиниця. І частота електромагнітної хвилі герц. От таким чином. Ну, повинна бути секунда в мінус перший, якщо бути правильним. А якщо що геть душним, то одиниця поділити на секунду. От, але є одиниця герц, частота зазвичай. Довжина електромагнітної хвилі – це відстань, на яку поширюється електромагнітна хвиля за один період. І частота електромагнітної хвилі – це частота, з якою змінюються значення напруженості, напруженості, вибачаюсь, та індукції електромагнітного поля в даній точці простору. І якщо є частота, то обов'язково буде і період електромагнітної хвилі. Ню дорівнює одиниця поділено на Т, або Т дорівнює одиниця поділено на ню. Так? Формули з механічних хвиль можна використовувати тут. І замість В можна було б взагалі написати літеру С. Да? Бо ми сказали, що швидкість поширення хвиль позначається літерою С. От, тому, якщо ви зустрінете С дорівнює лямбда ню, не хвилюйтесь, це все те сама формула. Угу. З цим розібралися, значить, домашнє завдання. Розгадайте ребус, напишіть в коментарях, що там загадано. За правильну відповідь з мене вподобаєчки. Ну а зараз нас чекає музична пауза, після якої буде тестування. Перевіримо, наскільки добре ви сьогоднішню тему зрозуміли, тому не перемикайтеся.
І так, трішечки відпочили. Сьогодні ми завітали в Вінницьку область, до міста Гайсин. І нехай за вікном у нас зараз зима, прохолодно, а фото зелене все таке, все цвіте та пахне, ну краса. Таке приємне нагадування про весну. Угу. І ми всі теж з нетерпінням чекаємо на прихід весни. Так, ну що ж, вперед за оцінкою, тестові завдання самі ж себе не виконають, ви ж це чудово знаєте. Так, тема тестів співпадає з темою уроку, тести проходжу я, поки вводжу свої дані. Нагадаю, шановні вчителі, ви можете на сайті школа крапка топ придбати ці презентації або ці комп'ютерні тести і використовувати їх на своїх уроках. Угу. Ну що ж, починаємо тестування. І так, значить, що у нас є? Яка швидкість поширення електромагнітної хвилі у вакуумі? Є чотири варіанти, усюди триста тисяч, але одиниці вимірювання різні. Подивіться уважно і скажіть, яка ж відповідь правильна. Ну, звісно, триста тисяч кілометрів за секунду. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Електромагнітне поле – це вид матерії, за допомогою якого здійснюється взаємодія між зарядженими тілами і частинками та намагніченими тілами. Чи може людина власними органами чуття виявити наявність електромагнітного поля? Ні, не може. Встановіть відповідність лямбда, довжина хвилі Т, період хвилі, В, швидкість хвилі. Тут все ідеально, нічого не чіпаємо. Джерелом електромагнітної хвилі може бути заряджена частинка, що рухається з прискоренням. Повинен бути заряд, він повинен рухатися. Тоді виникне електромагнітна хвиля. Електромагнітне поле, яке буде розповсюджуватися, і буде хвиля. Вкажіть формулу, яка пов'язує швидкість розповсюдження електромагнітної хвилі та її довжину. Чотири формули, треба час на поміркувати, тисніть на паузу і правильна відповідь В дорівнює лямбда ню. Процес поширення в просторі змінного електромагнітного поля називають електромагнітною хвилею, частотою, періодом, амплітудою. Звісно ж, називають електромагнітною хвилею. Вкажіть існуючі види матерії. Поле існує, ліс, ну існує, але це речовина. Да, і от. Хвилинка гумору від Олександра Борисовича. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Довжина електромагнітної хвилі, відстань, на яку переміщується електромагнітна хвиля, за час, що дорівнює одному періоду коливань. Та-да-дам.
Якими величинами характеризується електромагнітна хвиля? Довжиною, так, частотою, так, швидкістю поширення, звісно ж. Всі три варіанти підходять. Як правильно читається ця літера? Омега, лямбда, альфа, дельта. Лямбда. Ось так вона читається. І в мене десять балів. Я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки від самого початку до самого кінця, теж великі молодці. Дивимося звіт. Його можна зберегти у файл, за потреби роздрукувати. Звісно, якщо у вас є принтер, під'єднаний до вашого комп'ютера. Тема вказується, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей і яка оціночка. Відмінно. Помилок немає, аналізувати нема що. І так, шановні мої глядачі, тисніть електромагнітну вподобаєчку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставайте спонсором каналу, приєднуйтесь на сайт є, сторінка у Facebook, у Viber, в Instagram, TikTok. Всі відповідні посилання в описі під відео. Там усі-всі-всі посилання. Також є у нас другий канал Швидкоматика, де буде тільки теорія за одну хвилину без усієї води. Тільки основні правила, тільки пояснення. Ну, а в мене на сьогодні все майже. Бонусне завдання. Напишіть великими літерами слово астрономія. Я буду знати, що ви додивились відео до кінця і натиснули вподобаєчку. А тепер у мене точно все. Дякую за увагу. На все добре і до побачення.